14 грудня Україна відзначає День ліквідатора. Від самого ранку Тростянецька громада вшанувала героїчний подвиг учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Тростянці біля пам'ятника учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС відбувся пам'ятний мітинг. Вшанувати подвиг самовідданих тростянчан зібрались ліквідатори та члени їх родин, представники міської влади та добровольчого формування громади.
Ми пам'ятаємо і пронесемо через роки ту велику шану до вас, дорогі учасники, які зараз присутні. Пам'ять про тих, кого, на жаль, вже немає серед нас, за той великий подвиг, який ви здійснили багато-багато років тому назад. Від імені голови Тростянецької міської територіальної громади Юрія Анатолійовича Бола, від депутатського корпусу Тростянецької міської ради, виконавчого комітету я хочу подякувати щиро вам за це, за вашу мужність, ваш подвиг, побажати вам міцного здоров'я.
Найстрашніша в історії людства техногенна катастрофа аварія на ЧАЕС сталася 26 квітня 1986 року. Два сильні вибухи на четвертому реакторі спричинили такий сильний викид радіації, що до 40 разів перевищував вибух ядерної бомби в Хіросімі у 45-му році. Наступного дня різке зростання радіаційного фону зафіксували в Данії та Швеції, в той час як від українців приховували страшну правду. У ліквідації аварії на Чорнобильській станції брали участь понад 300 жителів Тростянця. На жаль, серед живих залишились лише 143 ліквідатора. Вони об'єднались у громадську організацію «Союз Чорнобиль України».
Ліквідатори йшли і від воєнкоматів. Їх було 317 чоловік. На сьогоднішній день залишилося менше 150 чоловік. Нашій організації налічується на даний момент, даної організації 60 чоловік. Всього у нас чорнобильців, всіх чорнобильців на території району 215 чоловік. Були призвані наші чорнобильці на ліквідацію аварії через воєнкомати. І ці не говорилося, що ми їдемо на Чорнобиль, а говорилося, що їдемо на спеціальні збори на 52 суток. Так було написано в військових квитках. 52 суток – це ти должен був їхати на ці збори. У нас не було нічого, у нас був один ліпісток. Оце цей захист, який захищав Просто дихання, щоб менше пилі цієї радіоактивної вдихав. Дезактивацію робили, протирали все, приміщення вичищалися, бралося відро води, там носилося все тряпками, спеціальний раствор SF5U він називався, такий як порошок обикновенний, пенився, все змивалося, всі стіни, все вікна промивалося. Вертольоти літали на станцію, бризкали спеціальним раствором, щоб пиль не попадала, радіоактивна пиль не піднімала повітря і не заносила в ці цеха. А смотря на яких рівнях працювали люди. Якщо на криші третього енергоблока, де вичищали його, де весь мусор з реактора був викинутий, там було більше 3000 рентген в рівні радіації. Ці рівні радіації треба було убрати. Почали вбирати ці рівні радіації, поставили там спеціальні механізми, електроніку. Думали, вона зараз буде вбирати, кнопка там і монітор стояв десь у підвалі без людей. Але вона не пішла, ця електронна техніка. Ці роботи, які нам предоставили, вони всі погоріли, тому що високі рівні радіації. Вирішили вбрати весь радіоактивний мусор ким? Людьми.
Того страшного квітня 86-го до подолання наслідків радіоактивної аварії залучили понад 600 тисяч українців різних професій – пожежників, будівельників, водіїв, енергетиків та інженерів. Серед тростянчан, які добровільно поїхали в Чорнобиль допомогти країні, був і працівник правоохоронних органів Анатолій Касьянов.
Ми знали у міліції, я тоді працював, знали 1 травня. Була підготовка до охорони громадського порядку демонстрації Первомайської. І нам повідомили, що совершилась така аварія в Чорнобилі. Ну, якось люди восприйняли це дуже серйозно. От. І тому перві рапорта, які хто писали, це ми ці шість чоловік, отут у нас, написали перві рапорта, щоб їхати туди на охрану громадського порядку, тому що создавався в Сумах. 7 червня цей загін сформувався, і ми виїхали у Чорнобильську зону на охрану громадського порядку. По прибутті поселились ми за 70 кілометрів від самої станції, село таке Сидоровичі, у заброшеному домі будинку культури. Охороняли ми в самому місті Чорнобиль. Потім там Залісся було, там одна група теж була, нас розділили. Ну і декілька виїздів було в мене у саме місто Прип'ять. Уже перша в мене була виїзд саме ближче, це до самого реактора за 800 метрів. Там стояла Група по дезактивації транспорту, який завозив бетон і виїжджав оттуда. Ми фіксували ці машини, номера записували, відмічали, яка заїхала, яка виїхала. Ну, а в основному охорона це була державні установи, штаб МВД СССР, штаб МВД України. Дежурство проводили в Чорнобильському райвідділі і патруль по місту. Це <clears throat> заходить у кожний під'їзд, 5 етажів, і провірять квартири. Закрита, закрита. Дивися, переходимо, вибиті двері. Заходимо, отаке все перевернуте, ну, тобто мародьорствували. Визивається опергрупа, приїжджає опергрупа, зафіксувала все. Ми двері закриваємо, гвіздками забиваємо двері і заклеюємо таблички, ну, бумажкою з печаттю саме. Були таких і багато таких случаїв було. О. Їх задержували злочинців, передавали в воєнну прокуратуру. Ну ось Касьянов стоїть перший, це я. Ось Микола Григорович Куделя. Ось Кресов Гриша, покойний вже немає. А, і Куделя ж покойного немає. Ось Бруєв Анатолій Олексійович і ось Негода Володимир Миколайович. Я охороняв дві зміни дві охороняв голову Київського ісполкома. Фурсов фамілія, по-моєму, було. Ну. І от днем якраз, що обід був, нікого не було, а я сидів у його тут в прийомної. Приносять список. Приносять список, ну, десь 15-17 чоловік людей. От, і напроти фамілії 10 тисяч, 3 тисячі, 5 тисяч, 7 тисяч. Була саме більше, по-моєму, 18 тисяч. Зарплата. І от він приходить, я йому даю на подпись, і печать поставити, я кажу, нічого собі, кажу, ребята получать, якось це, ну, безсмисленно сказав. Він каже, синок, оце він пробіг, закрутив кран і вибіг. Хто на чим, каже, живий, получить їх. <clears throat> По закінченню були нагороди, подяки. Я особисто отримав відзнаку відмінник радянської міліції від міністра МВД СССР.
Тоді, у квітні 1986-го, радіацією була забруднена значна частина території Європи. Із зони відчуження евакуювали понад 90 тисяч людей. Українці їхали на 3 дні, а вже ніколи назад не повернулись. Більше 80 населених пунктів стали безлюдними. Місто Прип'ять дотепер вважається непридатним для життя. Тростянчанин Василь Басов, який сукупно пробув у Чорнобилі 70 діб, поділився згадками про ті страшні події.
Третий энергоблок Дезактивація. Це він четвертий розрушений був, а на третьому машинний зал, це перший етаж, машинне відділення, третє енергоблоку. Відділення машинне, вона висота 26 метрів всередині. І це ми мили там всі труби, обмивали. Якийсь раствор непонятний, що як попадає на форму, то становиться хлоркою облитий білий. І він, що там за состав був, що гаряча вода становилася, то мили весь метал. Потім знімали ґрунт навкруг четвертого блоку. Там бульдозер пройшов, згорнув, а ми лопатками підчищали все, цей ґрунт радіоактивний. Були контейнера такі десь по кубу, що я пам'ятаю, що вони були станція Баси Сумської області, а тут їх варили десь. І то ми закидали, що це воно заварювалося, вивозили на могильники. То, що забирали, то зразу, що трактор загорнув, на КАМАЗ загрузили, вивозили на могильник. А це вже в контейнерах вон там закапали десь на могильниках. В колхозах, де ями, жомові ями, ото туди засипалась вона. І що ночі ми виїжджали туди, обтягувалися целофаном і колючою проволокою огоражували. І то ми їздили на станцію, яке машинне відділення мили ми, ґрунт знімали вокруг четвертого блоку. Це мені понравилось одне село Копачі. Воно десь під саме ну, під саме станцією. І ми їздили, мили. Чистили колодязя, пожарна машина викачає воду. Потім на комусь залізти туди, зняти. Там, ну, пів метра ґрунт цей відрами витягували. Я саме худий був тут зразу. Ото так. І з сараїв виносив весь металолом, то на могильники все вивозилось. А копачі ці, що кажуть, теж мили, криша мили, що люди ще тут будуть жити. А коли вже приїхали додому, я тут телевізор включив, побачив ці копачі, як бульдозерами згортають його. Ну, там в ярок, і КАМАЗи піском засипають. Ну, коротше, туди люди жили там вже. Ну, ми всі тростянчани, нас було семеро, всі ми в одній палатці жили. Це були у нас, це ми вдвох, потім Дашутін Ніколай Федорович, третій Антон Пірог із Жигаловки і троє покійних Пилипенко Анатолій з Зарічного, Літвін Саша з Гаю і Лохман Петро біля Красної Церкви він жив. Цих нема. Трьох.
Сукупно внаслідок Чорнобильської катастрофи постраждало до 5 мільйонів людей.
11 червня 22 години 50 хвилин дзвінок у мою квартиру. Ну, я ж з просонка, з жінкою, сину 1 рік 4 місяці. Відкриваю двері, заходить, ну, посильний стоїть, розпишись. Я ж розписався. Тоді думаю, йо-моє. Кажу, а це, мабуть, в Чорнобилі. Він каже, да. Ну, каже, ти ж розписався. Ну, кажу, все. На 23 мені з вішмішком військкомат. 12 червня по 19 серпня 86 року я там був, отримав дозу опромінення 21 980 нам сказали, стільки ти. Ну, правда, комісію ніхто не проходив, це яка там комісія, зразу нас же туди. Добровільно ми їздили на станцію через день. Хочеш їдь, хоч не їдь, будеш ти тут пів року, ну все одно дозу ти візьмеш. Ну, ми ж добровільно почали їздити через день, як нам розказали, що їздять через день. Вас ніхто не буде заставляти, ніхто самі їздили на дезактивацію третє машинне відділення. Ну, так я пробув, я не знаю, я разів три, мабуть, з'їздив на станцію. Тоді приходить мені письмо, чи я не пам'ятаю, як приходить, чи дзвінок. Коротше, син заболів, йому було 1 рік і 4 місяці. З'їздив я додому, побув, ну, дали мені, по-моєму, відпустку на неділю. З'їздив я додому, побув, ну я ж вернувся через неділю, і тоді я почав їздити кожен день, щоб своїх же догнати дозу, щоб яку я должен набрати. Щоб догнати, я їздив кожен день. Послідній раз я їду, новий же там лейтенант був, ну, у нас возили офіцера. Я зайшов у душ, роздівся, миюся, а він мені, а чого ти той на кришу не лізеш? Я кажу, так мені хватить, кажу, дорога, а ну хватить, каже, мийся, вдівайся і все. Ото я у останній день, якщо б ще один день, я б поліз би на кришу. То я за те, що мене врятувало, що я кожен день їздив. Сказали, то й предупредили. Сказали, що більше дітей не було. Може у вас народитися нормальна дитина, ну а у вашої дитини народиться ненормальна. Ну, мене жінка ж як роботник медицини, вона, ну, понятно, я ж, вона каже, я знаю, я в курсі, кажу, а то таке. Так що там не брав, було мені 28 років.
Наш обов'язок сьогодні не забувати подвиг, який здійснили ліквідатори аварії, пройшовши через усі кола ядерного пекла ціною власного життя та здоров'я. Щира подяка та шана вам, героїчні люди-ліквідатори. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.